Вітаю вас, раки! Зараз будемо говорити про ваш грудень. Що ж він вам принесе, які цікаві події. Уже більш стабільний такий місяць, немає ретроградності Меркурія, і ще деякі планети підуть прямо у нас, і буде ситуація вже більш-менш стабілізуватися. Сонечко у нас стрільці, а це говорить про розвиток, розширення, масштабування. І давайте подумаємо, що ж саме для вас, раки, може відбутися у грудні місяці. Почнемо з того, що повня у нас відбудеться вже 5 грудня у знаку Близнюки. І для вас це раки 12-й дім. А тут щось про підсвідомість, про таємниці, щось проясниться, тому що повня – це вже висвітлення подій, це кульмінація, щось стане зрозуміло, якісь таємниці вийдуть на поверхню, якісь знання вам розкриються, можливо, якась філософія нова, якісь внутрішні почуття в собі ви глибше зрозумієте. Також на матеріальному плані ви можете отримати якісь документи, якісь дозволи, яких ви давно чекали. В закритих організаціях може щось вирішитися для вас позитивно, тому що це вже повний місяць, це наповненість, це максимальний такий ресурс, який буде вас наповнювати. Або, можливо, вам захочеться добре відпочити, виспатися, подумати, поговорити з самим собою, або зайнятися медитацією, тобто якось заспокоїтися. Все-таки 12-й дім – це про спокій, про таке милосердя, внутрішнє тепло, налаштування на свою підсвідомість. Тут краще, щоб емоції були більш чистими, ви чистіть свої думки, свої наміри, свою підсвідомість. І зберігайте в теплі своє тіло також, а також найкраще в цей час відпускати все старе, все, що вам зайве, тому що 12-й дім – це завершення якихось процесів. Залишайте минуле в минулому, закривайте якісь справи, які не закриті, але так буде, що само по собі вам простір буде допомагати. Можливо, отримаєте якісь винагороди за навчання, можливо, дипломи, можливо, і премії можете отримати, можливо, те, що ви давно чекали, це може бути також і матеріально. А може щось вирішення якихось проблем, наприклад, документів. Ви можете отримати в цей час, раки.
І далі у нас 10 грудня Нептун піде прямо у знаку Риб. І для вас це дев'ятий дім. І тут відкривається начебто нове бачення, спадає ілюзія, спадає такий туман. Якщо було щось незрозуміло, куди їхати, де навчатися, з ким спілкуватися, які новини для вас правдивими здавалися, яка інформація була, можливо, якась в тумані, щось було незрозуміло. Тут почне все прояснюватися, тому що Нептун саме відповідає у нас за розмиття, за тумани, за ілюзії, за занурення в якісь такі мутні процеси. І у вас це саме дев'ятий дім, це поїздки могли відкладатися, могло вам бути незрозуміло, де ж вам жити, куди вам їхати, як я говорила, що навчати, вивчати, з ким спілкуватися, де правда, де неправда. В інформаційному просторі була путанина просто для вас рак. То зараз це все може прояснитися. Можливо, духовний шлях також вам стане більш такий зрозумілий. І вам тут головне вже можна ставити якісь великі цілі з приводу досягань, тому що дев'ятий дім – це коли ми хочемо розвитку для себе. Ставте цілі, в чому ви хочете розвиватися, і це все вже буде реально досягти. Нептун також приносить творчість, можливо, ви почнете щось творити або, наприклад, закінчити якісь проекти, тому що Нептун, він довго йде по рибам уже, і у вас по дев'ятому дому, 14 років десь він там знаходився і давав вам нові натхнення, мог давати в творчості, а мог давати і якісь ілюзії. Ви точно не бачили свій шлях, шлях розвитку саме. Тому зараз уже піде краще, особливо в січні, 26 січня він уже переходить в знак Овен, виходить з вашого дев'ятого дому, і вам стане вже більш зрозуміло, де правда, яка філософія вам підходить, філософія життя, яку ви обираєте, і більш чітко побачите своє майбутнє. І ще у нас 15 грудня Марс переходить у знак Козиріг. Йому там комфортно, він продовжує там воювати, навіть може якось жорстко воювати або жорстоко, тому що в Козирозі трошки суховато, емоції будуть такі стримані, дисципліновані, але може багато чого досягти. Для вас сьомий дім – це партнерство. Важлива розмова якась може відбутися з партнером. І про те, що ви через свою активність можете досягти якихось результатів в партнерстві, як у шлюбі, так і з партнерами там по бізнесу, чи з конкурентами навіть. Може бути навіть якесь непорозуміння і конфлікт з ворогами. Може бути, це також сьомий дім, і Марс там буде навіть жорстокий, але можете досягти якихось результатів, якщо ви хочете комусь щось доказати, показати, довести свою істину, то тут можливості у вас є. Або можете просто з партнером, спільна поїздка може бути, не тільки розмова, може бути якесь налагодження стосунків, але ж знову через емоції, через проявленість, не просто тихо само собою складеться, а ви емоційно щось через контакт один з одним можете прийти до якогось консенсусу, тобто для того, щоб всім було добре. І це будуть такі офіційні якісь кроки, можливо, угоду якусь укладете нову з партнерами. Ну, такі гарні кроки, дієві, і тут ще що може бути? Ну, любі переговори, говоріть, вас почують. Це такий час, коли вас почують. Енергія у вас буде така сильна. А далі у нас 20 грудня молодик уже відбудеться у Стрільці, і у вас це шостий дім. Молодик – це щось нове, це старт. Старт нової роботи, або нового бізнесу, або нового проєкту. Можете починати щось нове. Тут шостий дім – це про служіння, служіння іншим людям, допомагати іншим, турбуватися або про дорослих людей, або про хворих людей, або про тваринок піклуватися можна. Тут люба допомога, благодійність. Головне тут не втрачайте себе, тому що молодик – це початок нового, і на ентузіазмі можна забути про самоповагу навіть, і занижуватись може самооцінка, тобто себе трошки зневажаєте через те, що надмірно приділяєте увагу комусь. Оце таке служіння, раки, ви контролюйте, щоб був баланс. Також що може бути? Зміна робочого місця, зміна колективу, співробітники можуть змінюватися, або самі можете створити навіть якусь нову структуру, яка вам буде допомагати у житті, в такому рутинному, звичайному житті. Молодик також що, можете змінити режим свого дня, харчування, на спорт можете піти, тут щось може таке бути нове, або одужання, тому що шостий дім також відповідає за здоров'я. Можете одужати, якщо ви хворіли. А 21 грудня у нас сонечко вже переходить в Козиріг. І це для вас знову ж таки сьомий дім. У вас багато енергії буде в сьомому домі з партнерами, тобто час проявитися, як я вам говорила вже, активність, проявляйте, говоріть щось, промовляйте, що ви хочете підняти на поверхню, які моменти вас не влаштовують, і або, може, і влаштовують, а у вас якась є нова пропозиція до партнерів. Також висловлюйте, говоріть. І ще у нас 24 грудня і Венера туди перейде в Козиріг, також до вас у сьомий дім, у партнерство. І це про щастя, комфорт, таку безпеку. Якщо ви в парі, то налагодяться ваші стосунки. Венера принесе щастя, принесе відчуття такої задоволеності, гармонії, цнотливої такої любові, чистої. А якщо у вас партнера немає, то це гарний шанс зустрітися з ним, і по Венері це буде чистий партнер, такий гарний, тобто гарні почуття у вас буде викликати. Він буде серйозним, можливо, і шлюб можна в майбутньому укладати. Такі нові, цікаві стосунки можуть у вас з'явитися. І також і на роботі, у партнерстві можуть бути нові горизонти, які приведуть вас до щастя і насолоди. І я бажаю вам прекрасного грудня, раки, хай у вас все пройде добре і будьте щасливими. І дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. І до зустрічі!